Доброго всім здоров'я, шановні пасічники! Ви на каналі VIKTOR PRO. Радий я вас бачити, що цікавитеся і досить потужно в теперішній час інтерес є до обробітку бджіл від кліща варроа. Адже це шкідник бджолиних вуликів, розплоду бджіл, робить велику шкоду на пасіках, на бджологосподарствах і не тільки. І в більшій мірі всякі інфекційні захворювання, коли ослаблена бджола, проблеми розплоду, де зараз кажуть про американські, європейські гнильці. Воно втіхаря, але воно є, парагнильці. Та й не тільки. Проблеми походить переносчиком є не тільки бджола, але те, що бджола несе на собі. А кліщ, коли він розмножується, переноситься від бджолиної родини до бджолиної родини, особливо при інтенсивних кочівлях, варто задуматися над тим, щоб впору обробити бджолу від того шкідника, який робить багато проблем для пасічника, та й взагалі для пасіки, включаючи нуклеусний пар, включаючи матковідну пасіку, пакетну пасіку, та й і медову. Проблеми будуть завжди, якщо вчасно не обробити. І так, як я обіцяв, на теперішній час у нас перша, закінчення першої декади серпня, плавно переходимо на середину серпня, в багатьох районів, а то й областях уже все. Повне зеро, кінець, нуль. Ні взятку, нема нічого. І в тому варто нам, всім пасічникам, коли є таке вже, задуматися над тим, щоб обробити бджіл і підготовити їх в зиму. Хтось займається ізоляцією маток, хтось не, не займається цим, спонукально дає підкормки, але не забуваємо про те, що енна кількість кліща буде у вулику, і потреба є в тому, щоб безпечно обробити бджіл від цього шкідника. Тому, друзі мої, до в першу чергу, чи то ви купляєте Чи то ви самі робите ті препарати, використовуєте в себе на пасіці, має бути міра, яка не зашкодить вашим бджолам. Тобто перевірена кількість чи то амітразу, чи тауфлавелінату, чи флуметрину, нема різниці, чи тої ж е, мурашинки, чи тої ж і щавелової кислоти, да й не тільки. Варто знати кількість, використовуючи те чи інше, щоб ваші бджілки гарно літали, не було безкрилок, не було застиглого розплоду, і це все дало стимул, коли оброблена здорова бджола, дала стимул, щоб енна кількість йшла в зиму і перезимувала, і була жива весною, щоб вона весною розвивалася і, звісно, вас радувала. А для цього потрібно що? Використовувати те, що потрібно. В наш час зараз багато чого нам пропонують, багато чого самі ми робимо, але важливо те, щоб в нашому використанні був час і міра. Я вертаюся ще назад. Для тих, хто вже все по взятку, використовуємо по правилах, які є. Для тих, у кого є ще взяток, звісно, вулик не полізеш, не будеш обробляти, щоб та частина того чи іншого та хімії не попала в мед. А в перериві, наприклад, якщо є взятки і безвзяточний період, то безпечний метод без хімії, мурашинка і щавелова кислота одноразово обробить, щоб у вашої бджоли, та чи льотна бджола, та чи е, нельотна, яка у вулику позбулася кліща, бо розплоду ви не достанете. Це є комплекс обробіток, щоб з розплоду того кліща достати. Тому то це є важливо і є міра во всьому. Всі питання, які були до мене, які є у людей по тих всякого роду препаратах, є в інтернеті дуже багато інформації. Якщо я щось не доказую, то не доказую те, то що мною перевірене те чи інше. От дивіться, по флуметрину, кажуть, батік. Дзвонять, пишуть, питають, яку концентрацію давати. Ви знаєте, що якщо у вас буде там жменя бджіл і дай ту концентрацію на сто чи двісті сімей в сто грам того батіка або флуметрина, так повибиває всю бджолу. Так само саме, ну вам відкрию так, флуметрином варто всього і на осінь обробляти всього, робити полоски чи рушнички ложити, як я роблю, один раз на сезон. Не грайтеся з цим препаратом. Б'є бджолу й досить потужно б'є. І молода бджола у вас буде відходити І здавалось би, де ж вона дівається, кліщ, кліщ. На самом ділі хімія робить свою справу. Тому то дотримуємося того всього, що є важливо у вас на пасіці. По амітразу те ж саме. Не збільшуйте кількість, тую дозу амітразу. Не давайте того тактика, батіка, амітразу, кіназа і тому подібне. Все це є і все це ми розуміємо. Адже вже є випадки по тому проливах, по тому, що ставлять полоски, є проблема, пасіки гинули. Тому в теперішній час маємо розуміти, у кого ми беремо, кому ми довіряємо і чи довіряємо ми, даємо відповідь самому собі, коли ми працюємо на полоски, працюємо на рушнички, щоб давати бджолам. Тому є варіанти, які є цікаві, ну, закуповуючи їх, застосовуйте їх правильно, і буде ваша бджола жива і здорова. І, звісно, ще одне, кліщ то кліщом, але в наш час, коли, для прикладу, ви берете ще робите таке загодівлю бджолам, коли медом нехтуєте для гнізда, забираєте від них, і вони починають переробляти цукровий сироп. Є теж міра. Граючись, виснажуючи бджіл, кліща не буде, але якщо не буде умов для переробки того сиропу, не буде приходу пилку, друзі мої, проблема буде також. По зимівлі, по весняному або е, уже пізньозимовому старту, розвитку інша тема. Проте я не буду торкатися, але важливо сьогодні те, що треба, коли приходите для обробітку бджіл, для загодівлі, подивитися на кількісний і якісний склад вашої бджоли. Адже від того залежить, яка вона піде в зиму. Тому, друзі мої, хай кожному щастить, все буде у вас зроблено вірно, і це вам допоможе добре перезимувати здорових бджіл. На цьому закінчую. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося, звісно, на канал і до слідуючих зустрічей. Всім до побачення, пока.